Я був на попіл серцем перетлів, чекаючи обіцяної стрічі, а ти немовби в іншому сторіччі жила, забувши мову почуттів. Вірші Івана Гнатюка вирізняють поета з-поміж інших завдяки поєднанню відвертості, простоти і душевності. Романтика мала місце у творчості митця. Серед віршів прикладів незламності духу тих, хто боровся за незалежність України. п'ятого квітня у відділі Бориспільського державного історичного музею «Сучасний Бориспіль» відбулося знайомство з творчістю та життєвими фактами поета, письменника, в'язня сталінських таборів, громадського діяча Івана Гнатюка. Один з ведучих заходу Володимир Литвин познайомив присутніх з особистістю митця.
Усі немов люципери запеклі, а надто як трапляються утеклі з концтабору чи зірвані з розп'ять. Тут не живеш, а чахнеш поступово, мабуть, тому й повірив я у слово, що живить душу, гріючи мене, і хоч його не випустять живого, але пишу, дурю себе самого, аби пройти це пекло крижане.
Знайомство з творчим та життєвим шляхами Івана Гнатюка передувала ідея відкрити виставку «УПА. Історія нескорених», ініціатором якої виступив козак полку чорних запорожців Василь Ільчишин. Чоловік долучився до ідеї знайомства присутніх з особистістю Івана Гнатюка, акцентуючи увагу на найгостріших моментах із життя митця та на віршах, що здатні викликати сльози. Після цього Василь Михайлович познайомив усіх із виставкою.
Український народ знов був поділений між двома окупантами. Ви знаєте, участь в цьому приймала це Німеччина і Радянський Союз. Виникла е, така потреба заявити на весь світ продовження цієї національно-визвольної боротьби, яка була в сімнадцятих-тридцять других роках в Центральній Україні. І саме це є продовженням і засвідчує то, що український народ завжди, кожне століття боровся за свою українську незалежність.
Знайомство з постаттю Івана Гнатюка та виставкою про українську повстанську армію були наповнені маленькою частинкою фактів про події, що подолала Україна на шляху до незалежності. Тетяна Підгурська, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».